Я чула по телебаченню на каналі «Дитинець», як добродії, журналісти, які не пов'язані навіть з музикою, як вони гарно відгукувалися про Любомира Мирославича. А от сьогодні, коли пройшла хорова асамблея пам'яті Боднарука, сказав Володимир Михайлович Суховерський, заслужений діяч мистецтв, що ім'я Боднарука, його діяльність, мабуть, пройде ще років 100, коли з'явиться в Чернігові така особистість. Я хочу сказати, що він підняв хорову культуру на надзвичайно високий рівень. Він взагалі її підняв, тому що раніше була в Чернігові катувалася така народна музика, музика вулична, так би мовити, з баянчиком, з гармошечкою. А це хорове мистецтво ніколи раніше не звучало в Чернігові.
Камерний хор імені Бортнянського – це його дитина, яка буде славити його у віках. Бо кажуть так, що як корабль назовеш, так він і попливе. От від того, який художній керівник був перший, і його авторитет, його ім'я, його перші гени, які він заклав в цей хор, вони будуть жити.
Це є один з найкращих педагогів, це є один з найкращих в Україні хормейстерів, це є патріот такий, яких, напевно, треба ще пошукати, тому що це патріотизм, який іде, не знаєте, так набутий, а той, який є вроджений, справжній, коли ти знаєш, що ти українець, ти живеш на цій землі. От, і він передав його мені, передав його внукові своєму. На жаль, не так довго внук міг спілкуватися з дідом, але дідусь залишив дуже багато. От, і я дуже тішуся з того, що батько є в цій почесній сотні серед таких видатних особистостей, з таких історичних особистостей, він поруч з ними.
Серед усього історичного зрізу чернігівських і митців, і діячів державних, і політичних, і мистецьких, він входить в першу десятку. Но я би хотів його бачити значно вище в першій трійці.